Синій колір чистого неба, а жовтий колір багатства нашої землі. Вони закарбовані в серці кожного з нас. Чи такої ж думки житомиряни про державний прапор? Ми розпитали на вулицях міста.
Прапор — це символ держави передусім. І, звичайно, це зараз, особливо в даний час, це дуже, скажімо так, річ, за яку люди помирають, проливають свою кров. Не можна описати словами взагалі, наскільки це дорого. Я так вважаю. У мене самого батько і отець воюють, тому навіть, <laughs> навіть не, не знаю, з чим можна порівняти взагалі цінність цієї, цієї речі для нас.
Прапор – це наш державний такий символ, який говорить про те, що він у нас є, ми маємо його берегти. Бо ми є українці, щирі, незалежні, сильні, могутні, віримо в перемогу.
Синє небо, де не літає нічого, ні ракети, ні, відповідно, самольоти. І море, яке на даний момент, на жаль, захоплене, тобто вільність і незалежність України.
Прапор, звичайно, це є е, наша духовність, наше сьогодення і минуле, і наше майбутнє, і те, як ми його несемо з високо піднятою головою і широко розправленими плечима, це багато чого означає.